Ви колись дивились на свої томатні кущі наприкінці серпня, які густо обвішані міцними, але вперто зеленими плодами. Час іде, ночі стають холоднішими, а помідори і не думають червоніти. Прикро, чи не так? А що, якщо я скажу, що можна змусити майже всі томати на кущі дозріти одночасно, дружно, мов за командою? При цьому не знадобиться ані краплини хімії. У цьому відео ми розкриємо простий, але дуже ефективний агротехнічний прийом, що перетворить ваші зелені очікування на рясний червоний урожай. Щоб зрозуміти, як працює наш метод, давайте зазирнемо, так би мовити, у голову томатного куща. Рослина не має на меті віддати весь урожай одразу. Її завдання – розтягнути плодоношення, щоб гарантовано залишити по собі потомство за будь-яких погодних умов. Саме тому помідори достигають поступово, починаючи з нижніх китиць. Головний диригент цього процесу – рослинний гормон газетилен. Саме він дає плодам команду «час червоніти». Наше ж завдання – не боротися з природою, а хитро їй допомогти, створивши такі умови, за яких рослина сама вирішить, що настав час віддати весь урожай і терміново запустити вироблення етилену в усіх плодах. То з чого ж почати нашу операцію під кодовою назвою «Червоний врожай»? Перший і, мабуть, найголовніший крок – це обрати слушний момент. Тут потрібна снайперська точність. Якщо ми поквапимося, то плоди не встигнуть зав'язатися або не наберуть достатньо соку, а це втрата частини врожаю, що завжди прикро. Але якщо затягнемо, то ризикуємо програти перегони з осінніми холодами. Перші ж заморозки просто не залишать нашим зеленим помідорам жодного шансу. Золоте правило, якого дотримуються досвідчені дачники, говорить, починати потрібно приблизно за тридцять-сорок днів до перших серйозних похолодань. Як же визначити цю дату? Зазирніть у довгостроковий прогноз погоди для вашого регіону. Зазвичай для більшості регіонів України це період з початку і до середини серпня. Орієнтуйтеся також на нічну температуру. Щойно вона стабільно опускається нижче десяти-дванадцяти градусів. Це вірний сигнал для рослини, що час припиняти ріст і спрямовувати всі сили на потомство, тобто на наші помідорки. Вибір правильного часу – це фундамент усього нашого успіху.
Отже, час ми обрали. Що далі? Тепер наше завдання фізично зупинити ріст куща. Розумієте, томат – рослина дуже життєлюбна. Він тягнутиметься вгору, випускатиме нові пасинки та листя до останнього, доки є хоч трохи тепла й світла. Але наприкінці сезону це неефективна витрата сил. Нам не потрібна нова зелена маса, нам потрібні червоні плоди. Тому ми маємо дати рослині чіткий і недвозначний сигнал. Все, стоп. Сезон росту закінчено, час віддавати врожай. Для цього ми проводимо процедуру, яку садівники називають прищіпуванням або вершкуванням. Ми знаходимо на кожному основному стеблі найвищу точку росту, те місце, звідки з'являються нові листочки, і просто відщіпуємо її пальцями або акуратно відрізаємо секатором. Важливий нюанс. Робити це потрібно не біля самої верхівки, а залишивши два-три листки над останньою сформованою плодовою китицею. Ці листки працюватимуть як насоси, підкачуючи живлення до плодів. Ця проста операція повністю зупиняє вертикальний ріст куща і змушує його перенаправити всі поживні соки з коренів не в нові пагони, а в вже існуючі помідори. Ми прищипнули верхівки, але хитрий помідор не здається. Він далі намагається розмножуватися і викидає все нові й нові квіткові китиці. Ці жовті квіточки виглядають такі милі й обнадійливі, правда ж? Здається, ось-ось з'явиться ще один помідорчик. Але наприкінці сезону це пастка для поживних речовин і марна надія для нас. Будьмо реалістами, з квітки, що з'явилася всередині чи наприкінці серпня, вже не встигне вирости й дозріти повноцінний великий плід. У кращому випадку це буде крихітна зелена горошина, яка просто відбере у куща дорогоцінні сили і піде під сніг. А адже на підтримку кожної такої квітки рослина витрачає калій, фосфор та інші важливі елементи. Ті самі елементи, які зараз життєво необхідні вже сформованим, але ще зеленим помідорам. Тому, хоч як би шкода не було, наша рука не повинна здригнутися. Ми беремо і безжально видаляємо абсолютно всі квіти і навіть нерозкриті бутони. Кожна обірвана квітка – це додатковий пайок, який дістанеться його старшим зеленим братам, прискорюючи їхній шлях до заповітного червоного кольору. Де За тим самим принципом ми діємо і з наступними кандидатами на видалення. Йдеться про найдрібніші, щойно зав'язані помідорки, такі, що за розміром нагадують горошину чи, приміром, дрібну вишню. Так, я розумію, серце кров'ю обливається, коли відриваєш нехай і крихітний, але вже плід. Здається, що це справжнє марнотратство. Але давайте знову задіємо холодну логіку справжнього городника. У цього крихітного помідора практично немає жодних шансів вирости до нормального розміру, а тим паче дозріти до настання холодів. Він, як і зайва квітка, є своєрідним нахлібником, який тягне на себе соки із загального котла, споживаючи цінні цукри та мікроелементи. У результаті ми ризикуємо отримати ні те ні се, і цей малюк не виросте, і його більші побратими недоотримають необхідного живлення, через що їхнє дозрівання значно затягнеться. Саме тому сміливо видаляємо всю дрібноту, яка, очевидно, не встигне дозріти. Кожен видалений горошок – це додаткова порція енергії для тих плодів, які мають усі шанси стати великими, соковитими і червоними. Це не жорстокість, а розумне та грамотне управління ресурсами вашого томатного куща. Чудово! Ми провели первинну чистку, прибрали верхівки, квіти та дрібну завязь. Що це нам дало? Ми штучно змінили маршрут поживних речовин всередині рослини. Уявіть собі розгалужену систему доріг. Раніше соки від коренів текли в усі сторони, і вгору до нового листя, і вбік до пасинків, і до квітів, і до всіх плодів, великих та маленьких. Тепер ми перекрили всі непотрібні нам дороги. Ми залишили лише один головний маршрут – коріння, стовбур, великі зелені плоди. Тепер увесь будівельний матеріал – вода, калій, фосфор, магній, цукри, що виробляються у листі – усе це ринуло єдиним потужним потоком саме туди, куди нам потрібно. Плоди, які раніше отримували живлення за залишковим принципом, тепер опинилися в центрі уваги. Вони отримують посилений пайок, що дозволяє їм не лише швидше набирати масу, а й активно накопичувати речовини, необхідні для запуску процесу дозрівання. По суті, ми перетворили наш кущ з хаотичного будівельного об'єкта на ідеально налагоджений конвеєр з дозрівання помідорів Нинуов. Отже, ми налагодили і логістику поживних речовин. Тепер настав час трохи струсонути наш томат, влаштувати йому невеликий, але відчутний стрес. Не лякайтеся, ми не будемо його мучити.
У світі рослин легкий стрес – ну це найпотужніший каталізатор для переходу до завершальної фази життєвого циклу, тобто до дозрівання насіння, яке знаходиться всередині плодів. Коли рослина відчуває, що умови погіршуються, її головна біологічна програма кричить: «Увага, загроза! Потрібно терміново залишити потомство». А що для томата потомство? Правильно, стиглі плоди з дозрілим насінням. Наше завдання – штучно створити ілюзію таких несприятливих умов. Це як легкий поштовх, що змусить спортсмена, який замислився, рвонути до фінішу. Ми не ламаємо рослину, ми її мотивуємо. І є кілька дуже ефективних та безпечних способів зробити це, які послужать для томата тим самим сигналом. Час, час червоніти. Зараз ми розберемо їх по порядку. М-м, перший і найпростіший спосіб створити контрольований стрес – це обмежити полив. Згадаймо, що відбувається в природі наприкінці літа. Дощів стає все менше, ґрунт поступово висихає. Для рослини це вірна ознака наближення осені. Ми просто імітуємо цей природний процес. Відтепер ми припиняємо рясні регулярні поливи. Наша мета – не перетворити грядку на пустелю сахару, а просто дати ґрунту просохнути трохи глибше і сильніше, ніж зазвичай. Якщо раніше ви поливали, щойно підсихав верхній шар, то тепер зачекайте, доки земля не просохне на глибину п'ять-сім сантиметрів. Рослина одразу відчує дефіцит вологи. Для неї це буде сигналом. Води стає менше, скоро її може зовсім не бути. Час терміново доспівати плодам, поки є така можливість. Цей метод не тільки стимулює дозрівання, але й робить самі помідори смачнішими. Надлишок води робить плоди водянистими та менш солодкими, а легка посуха, навпаки, концентрує в них цукри та сухі речовини. Головне – не перестаратися і стежити за станом листя. Якщо вони починають сильно в'янути навіть у похмуру погоду, значить ви перестаралися і невеликий полив таки потрібен. Га. А тепер переходимо до головного, майже секретного прийому, що викликає у рослин справжній шок і дає найпотужніший поштовх до дозрівання. Приготуйтесь, зараз ми будемо е, трохи травмувати кореневу систему. Звучить це, можливо, лячно, але насправді це дуже ефективний і за умови правильного виконання абсолютно безпечний метод. Наше завдання – частково порушити надходження води та живлення від коренів. Для цього підійдіть до основи куща міцно, але обережно обхопіть стебло рукою і з невеликим зусиллям потягніть його вгору. Ваша мета Почути легкий, ледь помітний хрускіт. Це рвуться найдрібніші, так звані всмоктуючі корінці. Саме вони відповідають за поглинання більшої частини вологи та поживних речовин з ґрунту. Що відбувається в цей момент з точки зору томату? Він миттєво отримує сигнал тривоги. Увага! Коренева система пошкоджена, надходження ресурсів різко скоротилося, життя під загрозою. І який інстинкт вмикається? Правильно, інстинкт термінового розмноження. Рослина кидає абсолютно всі свої резерви на те, щоб якомога швидше довести плоди до зрілості, поки вона остаточно не загинула. Це найпотужніший стимул з усіх, що ми можемо їй дати. М-м, важливий момент щодо попереднього кроку. Не перестарайтеся. Нам не потрібен вирваний з коренем кущ, що валяється на грядці. Потрібне саме легке пошкодження. Дійте плавно, без ривків. Якщо ґрунт дуже щільний, можна попередньо злегка розхитати стовбур з боку в бік, а потім вже тягнути вгору. Якщо ж, навпаки, земля надто пухка і кущ легко піддається, будьте особливо обережні. Мета досягнута, коли ви відчули, що рослина піднялася на сантиметр другий і почули той самий характерний хрускіт, як рвуться корінці. Після цієї процедури кущ може на день-два злегка прив'янути, повісити вуха. Це абсолютно нормальна реакція на стрес і скорочення надходження вологи. Не лякайтеся і не кидайтеся одразу ж його поливати, інакше весь ефект зійде на нівець. Через кілька днів тургор листя відновиться, рослина адаптується до нових умов, але потужна програма на прискорене дозрівання вже буде запущена і почне працювати на повну потужність. Ммм. Отже, ми обмежили рослині надходження поживних речовин з ґрунту. Логічно, що тепер потрібно переглянути й те, чим ми цю рослину годуємо, якщо ви продовжуєте вносити підживлення. У цей період діє одне залізне правило – повністю виключаємо азот. Азот – це елемент росту. Він відповідає за нарощування зеленої маси, листя, стебел, пасинків. Зараз нам це категорично не потрібно. Будь-яке азотне підживлення, чи то настій коров'яку курячого посліду, чи зелене добриво, працюватиме проти нашої мети. Воно стимулюватиме томат до росту, збиваючи його з пантелику. Рослина отримає сигнал.
О, їжа прийшла, отже можна ще підрости, і перенаправить частину сил назад на формування нових пагонів, замість того, щоб концентруватися на плодах. Тому всі добрива, що містять азот, прибираємо в дальній кут сараю до наступної весни. Наше завдання зараз не підживлювати на ріст, а стимулювати на дозрівання, а за це відповідають зовсім інші елементи. Якщо ми вже повністю виключили азот, чи означає це, що підживлення більше не потрібні? Аж ніяк. Просто тепер нам потрібні правильні добрива. Нашими найкращими друзями для прискорення дозрівання помідорів стають два елементи – калій та фосфор. Саме вони відіграють ключову роль у процесах наливу, забарвлення та накопичення цукрів у плодах. Калій, наприклад, відповідає за транспорт поживних речовин від листя до плодів. Чим його більше, тим швидшими й солодшими ставатимуть наші помідори. А фосфор дає рослині енергію для всіх цих складних біохімічних процесів. Де їх взяти? Найпростіший і найдоступніший варіант – це деревна зола. Вона багата калієм, фосфором та цілим набором мікроелементів. Можна зробити зольний настій, склянка золи на десять літрів води, дати настоятися і полити під корінь. Або просто розсипати суху золу навколо кущів. Інший варіант – використати готові комплексні добрива з позначкою «осіннє», або ті, де у формулі ен пе ка азот, фосфор, калій, азот Н дорівнює нулю або має мінімальне значення, а фосфор П і калій К переважають. Таке підживлення стане для помідорів не стимулом до росту, а енергетичним напоєм для фінішного ривка. Наступний важливий крок у нашій стратегії – це санітарна та освітлювальна обрізка листя. До кінця сезону нижня частина томатного куща часто перетворюється на справжні джунглі. Нижнє листя свою основну функцію – фотосинтез – вже практично не виконує. Воно старіє, жовтіє, вкривається плямами. Натомість воно чудово заважає циркуляції повітря біля землі, створюючи ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань, насамперед фітофтори. Крім того, воно затінює нижні китиці з плодами та випаровує дорогоцінну вологу, яку ми й так обмежили. Тому, без жодного жалю, беремо чистий секатор або ножиці і видаляємо все листя до першої плодової китиці. Стебло в нижній частині має стати абсолютно голим. Не бійтеся, рослині це піде лише на користь. Ця процедура вирішує одразу три завдання: покращує провітрювання, знижуючи ризик хвороб, відкриває доступ сонячним променям до плодів та усуває зайвих споживачів вологи живлення.
Після того, як ми прибрали нижнє листя з томатного куща, потрібно уважно оглянути його в цілому. Наше завдання – забезпечити максимальний доступ сонячного світла до кожного грона з помідорами. Сонце – це не лише тепло, а й найважливіший фактор, що запускає вироблення лікопіну, того самого пігменту, який забарвлює помідори в червоний колір. Якщо гроно знаходиться в тіні густого листя, процес достигання відбуватиметься значно повільніше. Тому проводимо ревізію крони. Знайдіть те листя, яке безпосередньо затіняє грона з плодами, і сміливо його видаляйте. Не потрібно стригти кущ наголо, адже листя все ще потрібне для фотосинтезу. Але видалити два-три листки, які створюють щільну тінь над гроном, це абсолютно виправданий захід. Іноді достатньо просто змінити положення грона, обережно підв'язавши його так, щоб воно опинилося на сонячному боці. Пам'ятайте, кожна додаткова година під прямими сонячними променями – це крок назустріч швидкому та дружньому почервонінню вашого врожаю. А тепер давайте поговоримо про один дуже популярний народний метод, що викликає чимало суперечок. Йдеться про використання пакета з банановою шкіркою або стиглим яблуком, який надягають прямо на гроно із зеленими помідорами. На вигляд це дещо дивно, погодьтеся. Дехто вважає це дачними міфами, а інші впевнено стверджують, що це працює. То де ж тут істина? А правда полягає в тому, що цей метод має під собою абсолютно наукове обґрунтування. Пам'ятаєте, на самому початку ми говорили про газ етилен, гормон дозрівання. Так от, стиглі яблука, а особливо банани, а точніше їхня шкірка, є справжніми рекордсменами з виділення цього самого етилену в довкілля. Коли ми поміщаємо їх у замкнений простір пакета разом із зеленим помідорним гроном, ми створюємо справжню газову камеру. Концентрація етилену в пакеті стрімко зростає. Цей газ проникає у плоди помідорів і слугує спусковим механізмом, запускаючи в них внутрішні біохімічні процеси дозрівання. Це чиста хімія, і вона справді працює. Тож це не міф, а цілком реальний та ефективний лайфхак. А чи можна ще більше прискорити цей процес, особливо коли ночі вже зовсім холодні? Звісно, можна. Тепло – наш головний союзник. Вночі, коли температура знижується, всі біохімічні процеси в рослині, зокрема дозрівання, уповільнюються. Якщо ваші томати ростуть у теплиці чи парнику, ви маєте величезну перевагу.
Достатньо просто закривати на ніч усі двері та квартирки. Навіть просте укриття з плівки чи агроволокна здатне утримати тепло, накопичене за день, і зберегти температуру всередині на три-п'ять градусів вищою, ніж на вулиці. Ця, здавалося б, незначна різниця відіграє величезну роль. У теплі процеси дозрівання відбуваються значно активніше. Якщо ж томати у вас у відкритому ґрунті, можна на ніч накидати на кущі нетканий укривний матеріал. Це захистить їх не лише від холодної роси, яка провокує фітофтору, а й створить комфортніший мікроклімат, не даючи плодам сильно охолонути. Збереження нічного тепла – це як додатковий час у матчі, який може вирішити результат усієї гри за врожай. Існує ще один стресовий метод, який використовують деякі досвідчені садівники. Він більш радикальний, ніж надрізання коренів, і вимагає певної вправності. Йдеться про розщеплення стебла. Беруть гострий чистий ніж і біля самої основи куща на висоті приблизно п'ять-сім сантиметрів від землі роблять наскрізний поздовжній розріз стебла довжиною п'ять-шість сантиметрів. Потім у цей розріз вставляють невелику дерев'яну тріску або пласку паличку, щоб краї розрізу не змикалися. Що це дає? Тріска фізично перетискає частину провідних судин у стеблі, якими вода та живлення піднімаються від коренів угору. Це створює ще жорсткіший дефіцит ресурсів для всієї рослини. Сигнал про загрозу виходить дуже потужним, і реакція у вигляді прискореного дозрівання плодів настає практично миттєво. Однак цей метод варто застосовувати з обережністю. Якщо перестаратися і зробити розріз занадто великим, можна погубити рослину. Він більше підходить для потужних здорових кущів з товстим стеблом. Для дачників-початківців я б все ж таки рекомендував зупинитися на безпечнішому надрізанні коренів. Ось ви й пройшли всі ці етапи. Тепер настає найвідповідальніша фаза – спостереження. Щодня обходьте свої кущі та уважно роздивляйтеся кожне гроно помідорів. Ваше завдання – виявити того самого розвідника, перший помідор, який почне змінювати свій колір. Спершу він стане молочно-білим, потім ледь порожевіє збоку, а вже потім почне наливатися повноцінним насиченим червоним кольором. Як тільки ви побачили хоча б один такий плід на кущі, можете відсвяткувати свою маленьку перемогу. Це безпомилковий знак того, що процес стартував. Цей перший томат, що дозріває, починає активно виділяти свій власний етилен, той самий газ, який запускає дозрівання. Цей газ, своєю чергою, впливає на його найближчих зелених сусідів на гроні, стимулюючи до почервоніння і їх. Запускається справжня ланцюгова реакція. Слідом за першим почервонілим томатом, ніби за командою, почнуть змінювати колір й інші плоди. Спершу на цьому ж гроні, а потім і на сусідніх. Ваше завдання було запустити цей механізм, і поява першого стиглого плода красномовно свідчить: у вас усе вийшло. Чи і останній, мабуть, найважчий для кожного дачника крок – це терпіння. Ви все зробили правильно, обмежили ріст, створили необхідний стрес, оптимізували живлення та освітлення. Ви запустили складний біохімічний механізм. Тепер не варто метушитися і чекати миттєвого результату вже наступного ранку. Дайте рослині час, щоб перебудуватися та відреагувати на створені вами умови. Зазвичай помітні зміни починають проявлятися через сім-десять днів після проведення всіх процедур. Не варто щодня бігати до кущів із лупою чи вносити якісь нові корективи. Просто спостерігайте. Ви побачите, як зелені плоди спочатку нібито мутніють, втрачають свій насичений смарагдовий колір, світлішають, а потім на них почнуть з'являтися перші помаранчеві або рожеві цятки. Це і є початок кінця їхньої зеленої юності. Ваше втручання було коротким і рішучим. Тепер дозвольте природі доробити свою справу. Повірте, результат вас приємно здивує. Ви побачите не поодинокі помідори, що червоніють, а цілі грона, які наливаються кольором дружно і практично одночасно. М-м. А тепер найцікавіше, або, як то кажуть, оце так поворот. Момент, який багато хто пропускає. Секрет не в якійсь одній дії, не в прищіпуванні, не в легкому пошкодженні коренів і не в пакеті з яблуком. Секрет у синергії. Ви не просто робите щось одне, ви створюєте для рослини ідеальний шторм. Ви говорите їй її мовою. Все, сезон закінчено. Більше не буде ні води, ні живлення, ні часу на ріст. Єдиний твій шанс вижити – терміново довести до розуму насіння в цих плодах. Прищіпування зупиняє ріст, обмеження поливу та легке пошкодження коренів створюють штучну посуху та загрозу, а видалення зайвих зав'язей та листя концентрує всю решту енергії в одній точці. Рослина впадає в легку паніку і викидає гормон дозрівання – етилен – в усі плоди одночасно. Ви не змушуєте її, а переконуєте. І все це абсолютно природні механізми, без жодної краплі хімії. Отож, як бачите, щоб отримати дружний урожай червоних томатів, Не потрібна магія, потрібно лише трохи розуміти біологію рослин і вчасно подати їм правильні сигнали. Це просто ефективно та абсолютно безпечно для вашого врожаю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові дачні хитрощі. А які у вас є секрети для прискорення дозрівання томатів? Поділіться своїми перевіреними методами в коментарях. Давайте зберемо найкращу скарбничку порад разом.